Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже гарненький варіантик. Це у нас Renault Megane 4 2020 року початок експлуатації, а випуск у нас кінець 2019 року. Автівочка була привезена з німецького лізингового аукціону, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо двигун 1,5 дизель на автоматичній коробці передач з пробігом 190 тисяч кілометрів. І авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дізнаєтесь актуальну ціну, детальний опис автомобіля. Також наші соцмережі, кому цікаво, теж слідкуйте за нами. Думаю, вам буде цікаво. Ну, от зараз роблю прохід по колу і трішки розповім про даний автомобіль. Стан у нього взагалі дуже файний, максимально збережений, як на такий пробіг. Комплектація у нас Limited з такими деякими плюшками присутніми, про які зараз буду розповідати. Що ми бачимо першочергово? У нас присутні передні, задні парктроники. Оптика у нас звичайна. Далі бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі шилдики Limited. Це у нас легкосплавні диски на зимовій гумі Michelin з гарним протектором. Також в комплекті до автомобіля йдуть оригінальні диски на літній гумі. Теж у нас Michelin 23-го року з гарним протектором. Ось так вони виглядають. Ну, йдемо далі до авто. Бачимо, безключовий доступ у нас присутній. Заводське тонування, релінги, все це є. І йдемо в салончик. Салон у нас гарний, збережений, тканевий. Стан керма. Так, зараз присяду, покажу точний пробіг автомобіля. Що то ми маємо поклацати? Так, пробіг точний 199 344 кілометри. Бачимо сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь у нас присутні. Тут все гарно по салончику.
Дверна карта без зауважень. По пройому теж жодних зауважень немає. Так, по салону ще відзніму, потолочок, кермо. Все чистенько. І йдемо до заднього ряду сидінь. Сьогодні у нас мороз більше мінус 20 градусів. Тут все теж чітко. Пройом без зауважень. Дверна карта задня. Сонце ще таке палюче. Буду старатися, щоб не блікувало вам відзнімати. О, рамочка вже у нас злітає. Ну ладно. Так, бачимо, що камера заднього виду присутня. Шторочка. Все чітко працює. Подвійна ніша у нас теж. Тут у нас ремкомплект. Напевно, ні, не ремкомплект. Бачу крюк, аптечка, тут знак. Тут, напевно, він буде запаскою, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але зараз побачимо. Ох, як одною рукою все то незручно робити. Дивимося, що ми маємо тут. Тут у нас ремкомплект. Значить, запаски не буде в автомобілі, так як є компресор та балончик. Це ложимо назад, потім закриваю. Стан кришки багажника має деякі сліди експлуатації, щось перевозилось. Не критично, але воно є. Так, рамку назад. І йдемо до правої сторони. Дверна карта без зауважень. Пройомчик, трохи льоду намерзло. Ще раз сидіння. Також цей ракурс. Ще раз потолочок. Він-код відразу усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. У нас завжди пробіг оригінальний, нагадаю. Дверна карта передня. Пройомчик. І сидіння ще раз. Також ще раз водійське. Ще раз кермо по панельці. Все гарно, чітко по автомобілю. Бачимо ще оригінальні гумові коврички. Ось така файна автівочка буде у нас в продажі. Кого зацікавить вона більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Авто у нас доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi_Auto, з нами легко обирай класні автомобілі. До зустрічі!